Що робити, коли болять суглоби на руках і при вставанні з ліжка на ногах та як з цим впоратись? Треба знайти причину болі. Перше, виключити подагру, здати аналіз крові на сечову кислоту. Якщо висока, то дієта, де мало м'яса та томатів, та по одній таблетці алопуринол курсом. Друге, виключити ревматизм, червоний вовчок, здати ревмопроби, С-реактивний білок, антистрептолізин, лікування ревматолога, антибіотики протизапальні, при вовчку антитіла, імуноглобуліни. Третє – це хвороба Лайма, після укусу кліща через роки. Здати імуноглобуліни. Четверте, в старшому віці У З Д або М Р Т суглобів. Це будуть вікові артрити трофічного характеру. Треба пити хондропротектори, скинути надлишкову вагу. Кульшові суглоби надколінні травматологи колять препарат, який півроку буде змазувати поверхню і буде легше. Якщо у вас ще не болять суглоби, все одно треба ними займатися, розтягувати суглобову сумку, робити максимальні згинання та розгинання, бо це збереже молодість хряща. Бо за рахунок руху він отримує поживні речовини. Розроблювати м'язи, щоб давати можливість суглобам працювати. Бо з віком рух в суглобах зменшується. Якщо на руках і ногах є припухлість, червоніння, допоможе мазь нестероїдна протизапальна типу диклофенака, але треба показатись лікарю. Сімейний, травматолог, ревматолог. Усунення причини зупинить процес, бо життя – це рух. Слава Україні!